Ми звернулися до нашої студради, тому що вони є представниками нашого університету від молоді. І так, я присяду з вашого дозволу. І, ніби вони провели, вони провели засідання, на якому були обговорені і визначені нюанси щодо проведення цього анкетування, були складені протоколи. Ну, в нас є протокол засідання студради, я думаю, Олег зможе його представити в разі чого, якщо комусь буде цікаво, на якому були визначені нюанси. Наша студрада грамотно підготувалася саме до ем, такої репрезентативної сторони цього питання. Були обговорені моменти ем, щодо співпраці з адміністрацією університетів. Ну, власне, після цього ми склали заяви до ректорів і домовилися, що таке анкетування, ну, стандарт цього, ми обговорили стандарти проведення цього анкетування. Кожному ректору були представлені заяви, тому що це опитування є зовнішнє, ніби кожен з ректорів отримав і, і дозволив провести таке анкетування в своєму вузі. Після цього ми обговорювали нюанси вже безпосередньо з студрадами і з ініціативними групами, які були долучені до подібних анкетувань в різних вузах. Ніби як проходило саме анкетування. Ми збирали спільні комісії з представників всіх вузів. Ну, допустимо, до, до нас в медуніверситет ходили представники політехнічного і економічного університетів для того, щоб, ну, пересвідчитись в правильності проведення цього всього заходу і щоб, ну, вони могли бути впевнені, впевнені в, ну, якійсь легітимності, в чесності проведення цього анкетування. То саме було в інших вузах. Ми ходили в педагогічний університет, в політехнічний університет, в економічний університет в складі, ну, таких спільних комісій. Ми склали протокол, на якому ми всі розписувались, були представники всіх студрад. Ніби самі анкети в нас, ми взяли за вибірку п'ятсот анкет, ніби для того, щоб результат був приблизно однаковий, ніби вибірка була однакова серед всіх вузів.